Вітаю всіх, хто зацікавився музичним інструментом, таким як дримба. Ось вони різні бувають. Він же варган. Мене звати Андрій Козаченко. В соцмережах мене знають як kozak_harps. Я виробник української традиційної дримби. Він же варган, назва інша ще цього інструмента. І займаюся я цим уже майже вісім років, може трішки більше. От. І в, це, в цьому відео я вам розкажу трішки про історію, трішки загальне інформаційно про цей інструмент. Хто тільки починає знайомитись з цим інструментом, саме з нашим українським традиційним. Ну і покажу на прикладі інструменти народів світу із тієї невеличкої колекції, що у мене зібралося за ці роки. Ну, буду намагатися стисло в одному відео про все і трошки. Так. Почнемо з наших карпатських українських традиційних інструментів. Он ось так виглядає. З прутка залізного. Ось звук. Це наші традиційні інструменти. Наприклад, є, до речі, саме виникнення цього музичного інструменту, ну, нема прям конкретної дати, щоб десь зафіксовано, але він вважається один з найдрівніших інстру... музичних інструментів на планеті, бо він є в всіх народностях світу, у нього всі є різні назви, і вони, в принципі, існують дуже давно в різних культурах, течіях, традиціях, релігіях навіть. От, тому наступні інструменти – це індійські, морчанга, морчунга, якщо непальські, то морсінг вони називаються. Це з залізного прутка кований, це литий з латуні, ну, звук трішки. Так, потім покажу вам ще в'єтнамські інструменти. Ну, традиційний в'єтнамський – це ось такі, це з латуні, з пластинки, це губний інструмент, але, на жаль, я не покажу, як він грає, він у мене зламаний, нема що мені показати вам, але є ще ось теж, це більш сучасний в'єтнамський інструмент з оргскла, таке нестандартне рішення.
Ось такий звук. Потім є е, угорські, норвежські, вони схожі один на одного. Ну, норвежські трішки інакше, от угорський є Доромп, якщо не помиляюсь, його кличуть е, у них на батьківщині. Вони зроблені з квадратного прутка, хромовані. Це заводський інструмент. Традиційних прям ручної роботи в мене нема в колекції, але ну, хоч прозвучить, як це грає. Ось, так, пішли далі. Бувають, а, ще є от теж з латуні, це більш сучасний, це алтайський. Ось. Так, тепер є ще такий інструмент, це нержавіюча сталь, і тут кріплення на, на три точки. Досить тяжкий такий важкий інструмент. От. Потім вони ще робляться теж із такої кругла форма у них зазвичай йде в традиційних, поліровані, бувають ковані, от як, наприклад, індійського, він не полірований, він такий от більш аутентичний, як і виглядає стародавній інструмент, от якось так вони виглядали раніше. Зараз більш сучасні вже є чим віднаполірувати, блиск надати йому, гладкість і презентабельність. От. Раніше, наприклад, от я робив інструменти, я робив от із прутків, залізного прутка чи із цвяха будівельного. Це такі інструменти такого зразка. Ну, це не моє виробництво, це теж якогось київського майстра. Це ось такі раніше робив з цвяхів. А, ну і прозвучу трішки. Так, бувають ще комбіновані, тобто з металу і дерева. Ось. Такі бувають навіть. Так, що ще вам показати? Покажу ще е, власні інструменти. Це вже вони скажімо, такі максимально сучасні, відрізняються від традиційних. Це нержавіюча сталь. Вже тут язички прикручуються на гвинти, легше в обслуговуванні, легше в постановці. Зараз от більше я такі роблю інструменти, кому цікаво. От, це ще попередня серія, тут заклепаний язичок, і тут для краси е, приклеєно на епоксидну смолу такий символ валькнута. Ну, для зручності тримання, міцності рами, ну, звук трошки. Ось так. Ну, є навіть нестандартне рішення. Це як приклад того, що можна зробити з майже всього, що захочете. Це з гаєчного ключа я зробив колись. Їх не так багато. Ну, він один єдиний в мене в колекції, він не на продаж, і не під реалізацію. І це мій власний. Зробив давно, років шість тому. І він досі зі мною служить. Ось такий інструментик. Ось. Так. А, зараз що вам ще показати? Ну, в принципі, я так намагаюсь швиденько, просто щоб вкластися тут до десяти хвилин в відео. А, тому таке більш швидке відео знайомче. В загальному інструмент використовувався як в шаманізмі, тобто в таких духовних практиках, в деяких народностях його як лікувальний інструмент використовували. Я, наприклад, як заспокійливий, досі використовую для себе, мені допомагає. Це як такі, я називаю це примусова медитація. Кому важко просто сісти і помедитувати, то через цей інструмент, якщо через техніки дихання та артикуляції можна дійсно цікавий стан відчути в процесі гри. Тобто такий змінений стан, я б сказав, от як ті, хто люди цікавляться медитацією, йогою, вони до того стану йдуть, а тут через музичний інструмент можна в цей стан зануритись.
От що хотів вам розказати. Так, в принципі, все. Я скільки тут дев'ять хвилин вклався. Займайтесь музичними інструментами, підтримуйте українського виробника, медитуйте, лікуйтеся, знайомтеся з цим інструментом і, в принципі, все буде добре. Це вже із власного досвіду <laughs> кажу, що дійсно допомагає, лікує і легше по життю йти з цим музичним інструментом. Всім дякую за увагу. До побачення.